Ексклюзивна ікона Богородиці Чернігівської Ільїнської. Оригінал знаходиться в Чернігівському, в Чернігівському храмі. Почнемо з футляра. Це подарунковий футляр, який виконаний в шкірі з тисненням золотом, а також накладкою з іконою, з чотир... п'ятьма іконочками. Давайте перейдемо до самої ікони. Ікона ексклюзивна в єдиному екземплярі. Дивіться, яка вона вишукана. Це е, плетіння металом, е, в даному випадку мідь, яка покрита сріблом, філігрань. Потім е, прикрашена, прикрашена камінчиками іскусственного походження, але які е, є аналогом дорогоцінного каміння, е, як і на, на окладі в самого оригіналу. Фрагментарна позолота, каміння Сваровські також декоровані, підрамник, стилізований такий античник, також з накладками, які в позолоті. Все це закрите склом в дерев'яній класичній рамі коричневого кольору. До цієї ікони йде сертифікат, де описується історія самої ікони і як вона виконана. Це той варіант, який не зустрінеться ні в кого, в принципі. Ексклюзивний, вартий уваги, достойний подарунок.